Сучасний день 2025. Світає, будильник лунає, тривогу на карті мама споглядає. Сьогодні чисто, немає біди. Синку, вставай та йди но сюди. Давай обійму, це такий гарний ранок. Подякуй йому, а я готувати сніданок. Вже треба до школи, збирайся скоріше. Ну що там, давай, одягнись сміливіше. Ліжко заправив, портфель же зібрав. Ну що ж, молодець, що про це пам'ятав. Йди снідати швидко, не гай свого часу, бо школа чекає, там друзі у класі. Ти де там застряг? У смартфоні, напевно. Час маєм на збори, не на забавки денні. Так, чисти то зуби. Ну, мам, не встигаю. Ще є час, так треба, відмов не приймаю. Вже кличуть товариші, ми вже на дворі. Почекайте, я йду, я вже теж на підході. Побіг, а я у вікно бачу куртку. Розстібнута, холодно, і як мені бути? Говориш, все марно, він підліток вже, можливо, вже сам свої шишки наб'є. Пройшло два уроки, і знову тривога. Ну дайте повчитися вже, ради Бога. Ну що ж це таке? Уроки пропали. Сидимо в укритті, хіба так планували? Пограли в смартфони, тривога триває. Уроки скінчились, а вчитель тримає. Дзвоніть своїм мамам, нехай забирають, а я так не можу, за це покарають. Тривогу відбили, а ми вже вдома. О, ще ж онлайн, то включаємо компи, фізра, співи, праця, художка щодня. Чому ж не у школі? Тому що війна. Не вистачить місця на всіх в укритті. Таке вже життя, такі вже часи. Ну що ж, уже досить пригод на сьогодні. Роби вже домашки, мій сину. Ну, мам, я втомився, ти ж бачиш, не встигну. Спочатку пограти, поїсти, поспати, а потім вже можна щось порішати. А ну вже часто і треба лягати. А як там завдання, чи можеш мені показати? Ну, якось не встиг. Де час дівся, не знаю. Давай телефон, зараз я все дізнаюсь. Ти бачив, аж скільки на Roblox пішло? Та я тільки трішки, як так могло? Я не помітив, матусю, пробач, не зменшу ліміт, в мене вийде, побачиш. От батько на фронті так дав би тобі. Лягай уже спати та не крутись. Вже завтра все перевірю у тебе. Роби всі домашки, ти ж знаєш, так треба. Уроків немає через тривоги, так може домашки нам допоможуть. Потім забудуться всі ті сирени, і будуть питання, і будуть проблеми. Таке вже дитинство у тебе, мій син. Ти мій хороший, ти мій промінь ясний. Що ж, не назавжди таке воно буде. Вже рік 25-й, перемога усюди.
І ось така пісня вийшла на ці строки.
Світає, будильник лунає, тривогу на карті мама споглядає. Сьогодні чисто, немає біди. Синку, вставай та йди но сюди. Давай обійму, це такий гарний ранок. Подякуй йому, а я готувати сніданок. Вже треба до школи, збирайся скоріше. Я готувати, ти одягнись сміливіше. Ліжко заправив, портфель вже зібрав. Ну що ж, молодець, що про все пам'ятав. Іди снідати швидко, не гай свого часу, бо школа чекає, там друзі у класі. Ти де там застряг? У смартфоні, напевно. Час маєм на збори, не на забавки день. Так чистити зуби.
Ну, мам, не встигаю.
Ще є час, так треба, відмов не приймаю. Вже дзвонять товариші, ми вже на дворі. Почекай, я йду, я вже теж на підході. Побіг, а я у вікно бачу куртку розстібнута, холодно, і як мені бути? Говориш, все марно, він підліток вже, можливо, вже сам свої шишки наб'є. Пройшло два уроки, і знову тривога. Ну дайте повчитися вже, ради Бога. Та що ж це таке? Уроки пропали, сидимо в укритті, хіба так планували? Пограли в смартфони, тривога триває, скінчились уроки, а вчитель тримає. Дзвонять своїм мамам, нехай забирають, а я так не можу, за це покарають. Нарешті відбили, а ми уже вдома, ось ще онлайн, то включаємо компи. Фізра співом, праця, художка щодня. Чому ж не у школі? Тому що війна. Не вистачить місць нам на всіх укритті. Таке вже життя і такі вже часи. Вже досить пригод, роби вже домашку, мій сину. Та мам, я ж втомився, ти ж бачиш, не встигну. Спочатку пограти, поїсти, поспати, а потім вже може щось порішати. А ну вже час, то і треба лягати. А як там завдання, можеш мені показати? Ну якось не встиг, де час дівся, не знаю. Давай телефон, зараз все я дізнаюсь. Ти бачив, аж скільки на Roblox пішло, та я тільки трішки, і як так могло? І я не помітив, матусю, пробач, не зменшуй ліміт, в мене вийде, побачиш. А батько на фронті, так дав би тобі, лягай уже спати, та не крутись, вже завтра все перевірю у тебе. Роби всі домашні, ти ж знаєш, так треба. Уроків немає через тривоги, то може домашки нам допоможеш. Потім забудуться всі ті сирени, і будуть питання, і будуть проблеми. Таке в те дитинство у тебе, мій син. Ти мій хороший, мій промінь ясний, що ж не назавжди, таке воно буде, вже рік 25-й, перемога усюди. Таке те дитинство у тебе, мій син. Ти мій хороший, мій промінь ясний, що ж не назавжди, таке воно буде, вже рік 25-й, перемога усюди. Перемога усюди.
Перемога усюди.
На написання цього вірша мене надихнув вірш Тараса Шевченка «Садок вишневий коло хати». Давайте його згадаємо. Він там описував той день, який був на ті часи. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати. Вечірня зіронька встає, дочка вечерю подає, а мати хоче научати. Так соловейко надає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата, та соловейко не затих. Що ж, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Всім пока!